Вітаю! В своїх відео я вже розповідала, як можна зекономити місце при зберіганні пеларгонії взимку і як можна її зберегти методом ляльки. Але є ще два способи, як можна зберегти взимку пеларгонію. Додивіться це відео до кінця, і у вас не буде проблем зі зберіганням пеларгонії. Отже, ось ця пеларгонія в мене все літо росла на підвіконні, і тепер в кінці осені вже потрібно забезпечити їй зимове зберігання. І найлегший варіант – це просто прорідити її, видалити все зайве, для того, щоб циркулювало повітря холодне і вологе, яке воно буває взимку в приміщенні. І так залишити її в світлому, прохолодному місці. Потрапляння світла до пеларгонії при її зберіганні взимку – це обов'язкова умова. Ні в якому разі я не рекомендую зберігати її у темних підвалах чи погребах, бо зазвичай у підвалах температура піднімається вище 5 градусах. В таких приміщеннях зазвичай дуже волого. І за таких умов пеларгонія починає вегетувати, а світла немає, і вона може загинути на раз-два. До того ж, рідко в кого встановлена у підвалах та погребах примусова вентиляція. Вона у нас зазвичай така природня. А це мало для того, щоб вберегти пеларгонію від грибкових захворювань. А зараз давайте повернемося до нашої пеларгонії. При проріджуванні в першу чергу звертаю увагу і видаляю ті пагони, які витягнулися, мають такий палкастий вид і ще до того ще й зелені, недозрілі, бо такі пагони частіше за всього починають загнивати. І тим паче, що ця палка, вона навесні все одно буде обрізатися, я їх в першу чергу видаляю. І стараюся видаляти не так, аби де, а уважно дивитися, де є зелені листочки десь там внизу. І вже відламую саме над цими листочками, для того, щоб фотосинтез все ж таки у пеларгонії був. Бо нагадаю, що в пеларгонії не буває стану спокою. Вона не впадає в повну сплячку, потихеньку в неї процеси життєдіяльності йдуть. До речі, квіти, які обрізаються в цей момент, не потрібно викидувати, а їх можна поставити у вазу і, повірте, вони будуть дуже довго стояти і радувати ваш глаз. Проріджуючи пеларгонію, зверніть увагу на те, що в неї в цей час зав'язуються насінини, і їх можна зібрати та висіяти. Ось як, наприклад, оця малеча виросла в мене з насінинки. Збирати насінинки краще тоді, коли вже коробочки з насінинками дозрілі. От тут, наприклад, воно ще не дозріле. Це видно по зеленому кольору. А от тоді, коли коробочка стане коричневою, то тоді можна зібрати насінинки та висіяти їх. Проріджуючи пеларгонію, також звертаю увагу і на такі пагони, з яких ще можна нарізати живці. Вони ще не здерев'янілі, доволі такі товсті і добре підійдуть для живцювання. І от в такому прорідженому вигляді пеларгонія в мене зберігається просто на підвіконні при температурі плюс 1, плюс 2 градуси. Ґрунт при цьому я не поливаю, він в мене сухий. А от для іншого сорту, який називається нано і який я вирощувала з насіння, в мене немає місця на підвіконні, тому я його буду зберігати взимку зовсім іншим способом. Спочатку звільню коріння від ґрунту. Щоб це легше відбувалося, потрібно добре просушити ґрунт у стаканчиках, тоді це легше буде зробити. Спочатку ґрунт розминаю у стаканчику, а потім, перевернувши пеларгонію до гори дригом, звільняю корінці від ґрунту. Це обов'язково так робити, щоб під вагою ґрунту корінці самі по собі не відривалися. Прибираю жовте та сухе листя, щоб вони не були джерелом збудників хвороб. Ну і, звичайно, те, наскільки легко будуть відокремлюватися корінці від ґрунту, залежить від складу самого ґрунту. Це в мене торф, і тому це робити доволі таки легко. А от зверніть увагу на те, що от в цьому випадку я нічого не обламую. От яка є пеларгонія, таку я і залишаю на зберігання. Тобто нічого не вкорочую, не відриваю, тільки що, мабуть, сухе листя і все. Тому що при цьому способі зберігання стебла та листочки будуть забезпечувати коріння вологою. А факт збереження у пеларгонії вологи є ключовим для того, щоб вона гарно зберіглася до весни. І от якраз щоб наситити вологою перед зимовкою пеларгонію, я її поміщаю на годинку-дві у ємність з водою. А після зазначеного часу виймаю і вже залишаю на просушку, в залежності від того, яка вологість у приміщенні, на 5-10 годин десь. Але нема нічого страшного, якщо залишити її і на добу. Пройшов час, коріння підсохло, і для того, щоб пеларгонія добре зберіглася, її потрібно захистити від висихання та від холоду. Для цього я поміщаю оцю пеларгонію в паперовий пакет, він дихає, і коріння не так, і стебла будуть втрачати вологу. Плюс до всього папір збереже тепло навколо рослини. Для надійності застосовую ще один паперовий пакет. Повітряний простір між цими двома пакетами буде забезпечувати плюс-мінус стабільну температуру навколо нашої пеларгонії. І потім цей пакет з пакетом з пеларгонією вкладаю у картонну коробку, бажано таким чином, щоб коріння знаходилося вгорі, а листя верхівки пеларгонії знаходились внизу коробки.
В такому вигляді, саме у цій коробці, пеларгонія буде в мене зберігатися також на дачі, але вже на підлозі, там, де ще холодніше, ніж на підвіконні. Температура може опускатися навіть до -2, але я не буду переживати, бо вона надійно захищена. І плюс до всього при зберіганні займає дуже мало місця. В такому ящику вона може зберігатися десь у гаражі більш-менш теплому, або у якійсь хазяйській прибудові. У даному випадку пеларгонія також зберігається у темряві, як і у підвалах і погребах, але ми її добре просушуємо, в неї немає ґрунту навколо, де б вона могла би брати вологу. Бо який би сухий би ґрунт ми не поклали у погріб, він все одно намокне. Завдяки декільком шарам паперу в неї зберігається власна волога і відсікається зайва, а також зберігається плюс-мінус стабільна температура. Тим паче, що цю коробку можна і треба ставити в прохолодному місці, і вже можна регулювати цю температуру. Якщо дуже морозно, занести десь там в коридор. Якщо температура зависока, десь поставити там, де прохолодніше. Через 1,5 місяці я дістаю пеларгонію, замочую її на годинку у воді, для того, щоб поповнити запас вологи, і знову запаковую у пакети. І кладу в коробку назад. І далі вона в мене вже зберігається до того моменту, як я її буду висаджувати у горщики, десь у кінці лютого. Підписуйтесь на канал, щоб побачити власними очима, чи збережеться пеларгонія таким способом. Та ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Якщо ж у вас є тільки приміщення, де температура може падати до мінусів гарних, то в наступному відео я вам розкажу, який для вас існує варіант збереження пеларгонії взимку.